Міністерство оборони України оновило перелік хвороб, з якими можна служити. Із загального списку захворювань, з якими не беруть до війська, виключено низку хвороб і розладів. Тому військовозобов'язані, які раніше вважалися непридатними для військової служби за станом здоров'я, тепер можуть бути мобілізовані. Як повідомляє УНІАН, ці зміни затверджені відповідним наказом в серпні цього року. Як і раніше, згідно загального списку, в армію не беруть людей, які мають пухлини, хвороби кровообігу, органів дихання, травлення, очей, вух і придаткового апарату. Також не підлягають призову особи з хворобами крові, шкіри, ендокринної, сечостатевої і нервової систем, з розладами психіки та поведінки. Проте після внесених змін список хвороб звузився. Мобілізувати можуть з клінічно виліковним туберкульозом, вірусними гепатитами з незначним порушенням функцій, безсимптомним ВІЛом, хворобами крові та ендокринної системи з незначним порушенням функцій, легкими короткочасними проявами розладів психіки, такими як деменція, амнестичні синдроми, розлади особистості та поведінки. При цьому список хвороб, що звільняють від армії тимчасово, не змінився. Військовозобов'язаних з цими хворобами можуть призвати на військову службу в разі необхідності. Детальніше ознайомитися з оновленим списком захворювань можна в статті УНІАНу.